Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати шоколадні панкейки або американські оладки. Докладний перелік інгредієнтів, як завжди, буде викладений під відео. Для приготування страви нам потрібно 250 мл кефіру, 125 г пшеничного борошна, 40 г какао-порошок, одне яйце, 2 столових ложки рослинної олії, 2 столових ложки цукру, це приблизно 50 г, 1/3 чайна ложка солі, пів чайної ложки соди. У глибоку миску вбиваємо яйце, вливаємо кефір, рослинну олію і гарно перемішуємо вінчиком. Далі додаємо сіль, цукор, соду і знову перемішуємо. Наостанок з'єднуємо какао-порошок і борошно у ситі та частинами просіюємо масу у миску. Все вимішуємо до однорідності. Тісто на шоколадні панкейки готове. Як бачите, воно трохи густіше звичайної сметани. Розігріваємо суху пательню на невеликому вогні, наливаємо на неї маленький ополоник тіста, розрівнюємо його, щоб заповнити дно пательні. Випікаємо з обох боків до золотистої скоринки. Коли на поверхні з'являться бульбашки, а края помітно підсохнуть, значить час перевертати панкейк. Зручно це робити лопаткою. Так смажимо доти, доки не закінчиться тісто. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 10 шоколадних панкейків, а зараз будемо їх прикрашати. Беремо свіжу полуницю, нарізаємо її шматочками та довільно викладаємо на тарілці і поверхні панкейка. До ягідного ансамблю додаємо ядра грецьких горіхів. Для яскравості викладаємо скибки мандаринів. Фрукти та ягоди чудово контрастують із темною оксамитною поверхнею шоколадних панкейків. До того ж це дуже смачно у поєднанні. Обов'язково поливаю виріб медом, це вже класика. Проте можна прикрашати і подавати будь-чим – чорницями, полуницями, апельсинами, вишнями, кешю, джемом, листочками м'яти, заварним кремом тощо. У розрізі панкейки пухкі та пористі, а на смак солодкі, духмяні, пікантні та ніжні. Щиро раджу при нагоді приготувати шоколадні панкейки за цим рецептом. Вони неодмінно вдадуться.
Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!